Не наважилась би.
Нет, вы знаете, я привыкла как-то рассчитывать по одежке ножки протягивать, так что мы не берем никогда в долг деньги.
Поки що ні. Мені кажеться, що не стабілізувалося ще остаточно.
А его кто-то дает на нормальных условиях? Месяца через два упадут ставки на 3-4%, тогда будет смысл брать. Сейчас смысла нет.
Ні, я не вважаю, що стабілізувалася.
Ви знаєте, я взяла кредит ще до того, як була неуравновешена ситуація, і зараз це дуже складно, тому що долар, він, якби, хоча він наче і стабільний, але погашати, допустим, доларові кредити дуже тяжело. То краще зовсім не зв'язуватися з кредитами.
Нет.
Ні, ні в якому разі.